Що там трава, утром не знімаємо. Так, стой, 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 воно не дає, все, бачиш, як це робить.
Держіть шефа.
О! Кидайте! 40!
Передайте йому пакетик.
Та ось у мішок, кидайте!
Та мішок! Акуратно складайте, бо потім ще буде.
А молоток там, там ж молоток.
О, Вікторія!
А по довжині?
Кадр
Давай одну натягнемо, а потім будемо.
Ігор, повернись, будь ласка.
У нас робота! Що, є?
Дивись, тобі треба один край
Стой, під лестницю, під лестницю постав.
Так, давайте ми переставимо драбину. Драбину злазьте, перестав драбину.
Голову, голову.
Вирішили це зробити?
Ми дали владі тиждень. Ми в перший же ж день поцепили банер «Кропивницький об'єднує» на в'їзді в місто. Ви знаєте, це була інформація, але його в ту ж ніч зірвали зловмисники. О, ми звернулися в усній формі. Ми це я, скажімо, я являюся координатором ГО «Дія» в Кіровоградській області, Ярош. І от ми звернулися до влади усно, кажемо, так і так, коли будете міняти? Ми будемо міняти. Знову тиждень пройшов, місто перейменовано, а у нас висить позорний Кіровоград і, ну, знизу ще й царська назва Єлисаветград. Тому ми проявили громадську ініціативу, запросили учасників АТО, представників, ну, різних політичних сил. О, організували, ясно, що ми, профінансували ми. О, і вирішили поцепити поки банер на одну із цих стел, які у нас в місті є. Якщо влада через тиждень не поміняє нарешті, буде міняти. Буде міняти навколо міста, буде міняти самі, як активні громадяни, яким не подобається, коли наше місто досі називається в честь вбивці Кірова, або там, скажімо, в честь цієї московської шлюхи Єлизавети, яка